Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо таке цікаву статтю Закону України про національну поліцію як види відповідальності поліцейських. У разі вчинення протиправних дій поліцейські несуть кримінальну, адміністративну, цивільну, правову та дисциплінарну відповідальність відповідно до чинного закону. Підстави та порядок притягнення поліцейського до дисциплінарної відповідальності, а також застосування до поліцейських заохочувальних визначаються лише дисциплінарним статутом Національної поліції України, що затверджується чинним законодавством України. Держава, відповідно до закону, відшкодовує шкоду, завдану фізичній або юридичній особі рішеннями, дією чи бездіяльністю органу або підрозділу поліції, в якому працював даний працівник, поліцейським під час здійснення ним своїх повноважень. Тобто при час держава відшкодовує шкоду, яку завдав чи не завдав, чи вчинив бездіяльність особі, яка зазнала цієї шкоди. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить.